Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і сьогодні я записую підсумкове відео, верніше, підсумкове відео до вступу у мій звіт у проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською», а саме остання серія «Тиждень_визволення_спиць та гачків». Тиждень був дуже насичений, цікавий. В мене співпав він ще з майстер-класом по квілінгу. Тобто в мене декілька готових робіт, тому що з квілінгом я гралася кожного вечора протягом шести днів. І в результаті я покажу, що вийшло. Тема я обрала так, як літо, я орієнтувалася на дитячий вік. В результаті прийшли студенти аграрного університету. Ось, і я вибрала, обрала тему метелики та котики. Ну і, звісно, як людина, яка проводить захід, як майстриня, я повинна була надати в свої вироби. Тобто я покажу, яких котиків та метеликів я зробила не для початкового рівня, а саме вже показати середню, ну, я думаю, що все, це все ж таки ближче вже до середнього рівня, і показати свою майстерність. А, ось, тому що, ну, у нас музей, я думаю, що це і в будь-яких майстер-класах, якщо ти робиш майстер-клас, ти повинен показати свою майстерність, що ти можеш, власне, зробити. Я у своїй новій футболці. А, ось така вона в мене вийшла. Буде а, підзйом, вставлено відеозйомка та фото, як вона виглядає на мені. Розгадана нитка, можу сказати відразу, важка в плані того, що вона якось так дивно скручена, що вона постійно хоче в якийсь бік е, поїхати. Але, ну, в мене вийшло її трошечки обманути. Я б не сказала, що на все сто відсотків, але е, дещо, ну, такий і візерунок я такий обрала. Е, мені треба було, я так розумію, обирати е, ну, просто візерунок, який повторюється там кожен там, шість, вісім, десять петель. А в мене вийшло так, що Я обрала такі доріжки, да, доріжками. Ну, мені дуже подобалося, я зберегла собі доріжки, і ці доріжки, вони <laughs> почали мандрувати по моїй футболці дуже активно. Ну, і я там викручувалася, як могла. Ось, ну, буду тепер мати на увазі, що мені треба робити, що мені треба в'язати, який візерунок. Але в мене вийшло все одно, футболку я буду носити. Щодо якості нитки, я можу сказати, що ну, там да, зі скруткою такі проблеми. А в принципі, нитка класна, я у спеку одягаю, в закриті плечі, і мені комфортно. А, ну, в принципі, в нас ще не сорок шість градусів, але все одно мені комфортно в ній, я її на собі не відчуваю, ну, тим паче, що в мене така летюча миша вийшла. І я мудрила, мудрила, що робити, мені Оленочка Буганова радила, але я залишилась так, як воно є, і, на мій погляд, воно гарно вписалося у загальний вигляд виробу. Ось такі в мене справи. А тепер я вас запрошую до перегляду основної частини відео. Вітаю! Сьогодні четвер, і я вирішила показати вам свої вироби, для, які я виготовила для майстер-класу в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. Я обрала дві теми, як я вже казала, і це будуть котики і метелики. Для діточок, ну, в результаті в мене прийшли студенти, я обрала легенькі такі іграшки. Не брала картини, тому що це не ці... ну, комусь цікаво, комусь ні. А така гарна іграшка, вона можна прикрасити якусь комодик, десь його можна покласти, десь може підцепити на мотузочку, приєднати кудись. Тобто така універсальна річ, просто поставити десь. Дуже саме елементарний такий котик, сіренький. Ну і вже як майстриня я показала, що я можу зробити а, такого котика. Значить, для цього треба намалювати на аркуш, на аркуші паперу котика, якого ти хочеш.
І вирізати, прикріпити на спеціальну для квілінга пробкову дошку, а потім наробити, це, до речі, тут лінійка навіть не треба, це просто накручені елементи, тобто я їх не за розмірами, тут треба лінійка за розмірами вимірювати, щоб однакові були кружечки, а тут ти кружечки вже крутиш, як вони стануть, це такі суворо закручені, туго-туго закручені кружечки, тільки колористика, от підбирай собі за кольором. Так. Ну, один метелик у мене трошки буде вибиватися. А, я отак от його зараз покажу на фоні. Так, на руці. Бачите, теж це такий біленький метеличок. Не питайте, як я так крила, крила робила, щоб вони були не паралельно. Тут навіть паралельно я з одним так наморочилася з великими крилами. Це малесенький метеличок, він складається з шести елементів. Ще для діточок я такого зробила. Тобто я робила декілька варіантів поєднання різних елементів квілінгу. Так, рожевенький з бусковим, дуже мені подобається поєднання. Давайте таке. Тут уже йде більш складніше, треба зробити тільце, а потім до нього приєднувати е, елементи крилець. Ну, теж такий елементарний. Бо я не знала, хто прийде, і мені треба було розраховувати на будь-який рівень відвідувачів музею. Бачите, яке. Ну, тепер те, що я вже відірвалася. Те, що я робила оце три дні. Тут навіть трошки папірець я не встигла від, від, від'єднати. Це робота серйозна, це окремо малюються крила, щоб вони були однакової форми, розміру. І, бачите, живий метелик. <laughs> А, і потім це все робиться елементи, виклеюється, а, воно все висихає, а потім починаються ігри, з танці з бубнами, треба до цього тільця приєднати крила. Це дуже, дуже така копітка праця. І останній метелик, який я хочу показати, він найвеликий.
Самий великий в мене. У мене було дуже багато чорного паперу після новорічних свят. І я переймалася довго, що ж, як же їх використати. Коли я побачила метеликів на чорному, ну, базою для якої є чорний колір, то я зрозуміла, що це моє. Бо я вже і чорних котів хотіла робити, хоча не дуже для дітей воно, ну, може хтось і полюбляє. Зараз діти таким граються, що <clears throat> чорний кіт – це ерунда. Ось, і отакий метелик, він десь, ну, більше десяти сантиметрів, якщо наміряти. Я, у мене немає тут під рукою лінійки, до речі, треба було поміряти. Ні, немає ні сантиметра, ні сантиметра, ні лінійки. А, ось, ось такий гарнесенький метеличок у мене а, вийшов. На цьому я на сьогодні з вами прощаюся. До нових підключень. Мої вітання. Сьогодні четвер. І я до вас із остаточно готовою роботою. Я довела до ладу на матрасник. Ось так він виглядає. Буду, мабуть, продовжувати створювати комплект постільний, але не обіцяю, що це буде швиденько. Ось так він виглядає. Хочу сказати, що ну, я по периметру поприбирала всі клаптики, клаптики, які стирчали, і попрасувала трошки, ну, скажімо так, я прасувала, прасувала на ліжку, тому на двічці не дуже воно таке ідеально рівненьке, але, як бачите, за розміром все стало, все добре. На матрасник вийшов. І сьогодні моя дитина буде його тестувати.
Мої вітання, і хочу в цій частині відео показати ті роботи, які я просувала, але не завершила. І традиційно для мене, але не традиційно для сезону, я розповім про ті шкарпетки, які я зараз в'яжу. І перша робота – це майже завершена шкарпеточка перша. У мене так по одній шкарпетці залишилося, а ця майже завершена, вже я не стала завершувати, вже знімаю вам відео. Ось, це тридцять сьомий тридцять восьмий розмір. Я відв'язала від п'ятку і, ну так, ще причеплений маркер п'ятку і, е, ні, тут я вже в'язала п'ятку. Я відв'язала, так, в мене буба зараз буде стрибати в кадр, я так розумію. Угу. Майже. Буба, ти не можеш, так? Ну, моя дівчинка. О. Не може вона, коли знімають, спокійно сидіти. Так, значить, мені тут що залишилося? Мені залишилося, значить, що, що я робила перше? Значить, то в верхній частині шкарпетки я додавала біленьку по два ряди, шість рядочків меланжу і два біленької.
А у нижній частині шкарпеточки я додавала, так як вона, це стопа, і людина, ну, в мене, я для матусі сподіваюся, але вона щось змінилася структура ноги, і я не можу підібрати їй модель. То їй треба було, не, не треба було робити клин підйому. Тепер їй його треба було робити. Зараз вона каже, що їй давай, одна і та ж кількість петель, не знаю. Нитка та ж сама, не знаю. Інвалід, людина з інвалідністю, людина з цукровим діабетом з десяти років. Тому не знаю. Не знаю. Ось. Ось такий, бачите, мені дуже подобається. Тут така ніжність, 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 біленькі смужечки, їх вони навіть не помітні, да, навіть вони, наче вони вплетені. Це така нитка. І тут теж <laughs> така, наче це така нитка, але насправді, ось, бачите, два моточки. Так, бубенька, мені так от не дуже приємно дивитися на тебе. Ось. І, тобто, тут така йде вже більш темно-бускова, темно-бускова ниточка. І, ну, виглядають вони, мені дуже подобається. Мені цей варіант дуже подобається. Ось, ну, буду завершувати. Я, до речі, дівчата, я в старти не йду, тому що, боже, я написала, переписала список, там повичеркувала, викреслювала те, що вже зроблено, і дороблюю те, що ще не зроблено. Ой-ой-ой-ой, дописала. Ой-ой-ой. Я не буду <laughs> брати участь у стартах, мені вистачить, що просувати. Ну, принаймні, дивіться, я е, говорю про шкарпетки, да, і я е, говорю про те, що я зробила. Ну, тут я невеличку шкарпеточку пров'язала. Я розпочала другу, але не буду показувати, бо там тільки набирані петлі і все, і треба шукати на розмір менше спиці. Так, я тут маркер взагалі прибираю, тому що буде готова нова шкарпеточка в'язатися. Тобто це з різаних пасм. Зараз покажу, тут трошки мені буде робота. Бачите, різані пасми. І тут якось великий був моточок. Ось, а тут вгорі це все я буду цю бороду прибирати. Тобто мені є чим зайнятися. Ну, дівчата, проте я це буду дивитися, дивитися тільки виключно в'язальний YouTube. Тобто когось я подивлюся і буду оце знущатися над собою. Але м- я в'язала коричневі такі Шкарпетки. Мені дуже пряжа подобалася, її треба випрати, бо це бобінна пряжа, це залишки виробництва, це пасми, і вони різані, тобто вона, ниточка така брудна, припилена, і вона після прання взагалі вона розпушується, розкривається, там ще якась пропитка є. І це щось просто. Ось така шкарпеточка, це десь тридцять восьмий тридцять дев'ятий, я думаю. Розмір трошки більший. Ну, я не знаю, кому вона дістанеться, може дівчатам, воїнам, може комусь на подарунок, я подивлюся. Так, і ще одна шкарпетка я, я зв'язала. Щось в мене шкарпетки погано в'яжуться, бо я за плечові вироби взялася активно дуже. Треба якось так подумати. Ну, добре. Буду розбиратися сама з собою. Ось, бачите, я зв'язала п'ятку, до п'ятки трошки дов'язала п'ятку і стопу. Значить, тут у мене, ну, я, хто мене дивиться, знає, що коли я беру дрібні візерунки, останні десь, мабуть, три роки, я стопу в'яжу завжди гладенькою, просто виворотньою лицевою гладдю. А вже верхню частину, нижню частину стопи, так? А верхню частину стопи я в'яжу, продовжую в'язати візеруночок. А, так. А, і це в мене резинка три на один. І для людини, яка не дуже може м, таку тугеньку резинку носити, я зробила чотири виворотних рядочки. Ось така шкарпетка. Теж я прибираю маркер, бо ця шкарпетка буде починатися нова, я тільки не зняла її зі спиць, вона буде починатися друга шкарпетка з нуля. Да, Бубеня? Бубеня тут, а, ну тут пузико і лапки її видно. Вона спостерігає, що я роблю. Така дівчинка. Це сорок два сорок три розмір. Бобінна пряжа від Любові Іглиної з групи Розхом'ячка в Фейсбуці та розпущений светрик. Ось таке поєднання. У мене ще светрику багато, забагато ниток, що, розпущ... що української вовни темно-синього кольору, тому що буде, буде і буде. Так, я з-, е, хотіла в'язати синю туніку, але руки в мене до неї не дійшли. Але чому не дійшли руки? Тому що руки дійшли до цього, цієї краси. Я рукав, колись я казала, я на, на початку місяця казала, значить, по-перше, я казала таке, що кожен тиждень я показувати вишивання не буду, бо я вишиваю від одну-три ниточки на день. Більше трьох я не вишиваю, зір у мене не зовсім такий гарненький, і просто все навіть в окулярах починає пливти на четверту нитку. Ну, Така я людина, що я можу зробити. Ось, але мені це, я вишивання не кидаю, я люблю хрестик, я люблю е, бісер, я опановую стрічку. Давайте ми подивимося, що у мене тут виходить. А виходить в мене наступне. Значить, я планувала завершити трикутник. Я взагалі планувала дійти до, е, все, завершити і дійти вже до квіточки, але не вийшло. Обставини життєві. Тут теж я начебто, знаєте, такі роздуми. Я начебто пішла у відпустку, у мене другий день відпустки. В суботу я працювала, ні, а, да, в суботу я працювала, тобто з неділі я у відпустці <laughs> вважається. Да? А, неділю я робила те, що я зроблю зазвичай в, люди, в неділю, тобто ввечері у мене язик був на плечах. Ось понеділок, сьогодні, я відео це знімаю в понеділок. Сьогодні я проскакала як горний козел <laughs> по місту у справах, які накопичилися, і в'язати мені не було коли. Я ще в мами довго була, вона за мною скучила, бо я так прибігла, нагодувала, посиділа десять хвилин і побігла. А тут я вже прийшла <laughs> на декілька годин, і теж там справи були, треба було допомагати по господарству, бо люди з інвалідністю, і тато в мене не настільки Геракл, щоб в шістдесят шість років щось робити таке неймовірне. Ось, і тому там таким жіночим оком допомагала. Тобто такий відпустка. Ну, я люблю таку відпустку, тому що я за відпустку я все приводжу до ладу, що я планувала, як, як правило, і вже йдеш на роботу, ти знаєш, де, що в тебе всюди порядок, і можна працювати <laughs> такий деякий час на дещо, не звертаючи увагу. Ось. Тому отака у мене вийшла вишиванка. Я не встигла трошки до квіточки. І тепер я буду брати, це в мене рукав, один рукав, я буду брати другий рукав, він там, я не пам'ятаю, або він, або перед, я майже до квітки вже дійшла, тобто десь я буду, е, значить, це в мене липні буде рукав. От ви, ви бачите, ну, я багатопроцесник, і оці мої паралельно ще обмеження, да, з зором, фактично, ні, я тут переставила, я, здається, десь тут, тут була, тут була десь, дірки починалися, треба було прошити. Тобто це за місяць. Ну, тобто дуже мало. Для мене, ну, я вважаю, це мало. Я колись сиділа, коли мене було вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, я сиділа, не кожного вечора ходили гуляти, і замість прогулянки я могла сидіти і оце цілий вечір і вишивати. Картини вишивала, ну, а зараз кортить, хочеться, ну, і потрохи я. Тобто я не роблю вишивку своєю домінантою, у мене домінанта все ж таки в'язання. Ось, але без вишивки я не можу.
Ось така вишивка. І я хочу на цьому попрощатися з вами. До нових відео. Я планую все ж таки запустити відео плейлист, пов'язаний з натхненням, і там випускати якісь коротенькі спочатку ролики, потім довгенькі. І по в'язанню в мене далі ідеї є. Я починаю, дівчата, хто мені дивиться, професіонал. У в'язанні в'яже багато років. Я навмисно розпочала з нуля свої відео по ем, навчанню, щоб дітки могли, дівчин, дівчатка могли, школярки доєднуватися, щоб залучити дітей. Тому що хтось, комусь бабуся, матуся може допомогти, а комусь хочеться, а нема кого рядом, хто вміє в'язати. Є такі ситуації. Тому саме для тих, хай буде так, далі буде в мене цього тижня буду знімати тему, як розраховувати зразки, про їх важливість. Буду для дітей або дорослих, які хочуть навчитися, поки таке відео, потім вже будемо робити виріб. Ось такі в мене плани. Ось. І я прощаюся на цьому з вами. Приємно було з вами поспілкуватися. Побачимось у наступних відео.
А ще є, є ще якийсь один архітектор без подарунку? Який архітектор без подарунку? Увага! Чи є архітектори без подарунку? Нема.
Макушин Ярослав Вікторович.
Спину сфотографировал.
Ну ничего, я на видео вообще.
Нечипоренко Максим.